Друзі, це просто піздець, других слов, я вибачаюсь, нема. Дивіться, що наробили кабани тут. Друзі, всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Вискочив на поля подивитися, що в нас робиться і чи буде нам взагалі щось молотити. Позаду перша демоділянка, назвемо її демоділянка один. Це в мене тут висіяний соняшник СТАРК сім плюс від компанії ЕвроСем. Одна половина, друга половина соняшник Бомонд від компанії Агроритм. Показую. Так, друзі, ну що, і добрався я на другу демоділянку, де висіяні три гібриди. Це у нас Саксон від компанії Elita Select, Неймар Плюс від компанії AGRO-SEEDS і Флокі від компанії DeMarcus. Ось мій гібрид соняшника СТАРК сім плюс від компанії ЕвроСем. Є ку ар-код на мій YouTube канал та ку ар-код на даний гібрид. Заходимо всередину поля і показую, що у нас.
Друзі, хотів вам показати, це друга сторона поля, знімав я з тої сторони Старк. Це ось цей угол. Тут невеличка ложбиночка. І як ви бачите, коли Старку було тут, ну не те, що достатньо вологи, трохи більше. Дивіться, які корзини. Здорові всі. А тут ще й нахльост. Бачите, такі налиті виповнені кошики. Бачите. Це дійство двох гербіцидів, це я кукурузу, коли бризав, не вимив оприскувач, то вийшло десь ось отакі грамофони на краях. Це не, так сказати, недостатки гібрида, а це невимитий оприскуватель. І дивіться, які корзини. Бачите, просто бомба. Даже тут, де були грамофони, бачите, вологи було, він навіть і тут налив. Дивіться, які, які кошики. Бачите, дивіться. Шикардос, просто. Просто шикардос, і подивіться. Друзі, бачите таку поляну. Зайці поз'їдали. Ось, бачите, і соняшник відкинув. Дивіться. Дуже інтересно. Ще й хороша сімка. Ви поняли, дивіться. Крупна. Відбив. Аналогічно рядом, бачите. Бачите, де трошки більше вологи було, все йому вистачило. Ось така корзинка виповнена. Давайте спробуємо дістати, що у нас тут. Дивимося. Як бачите, в такій крупненькій корзинці сімка виповнена, дехто там пише, вона пуста буде. Ні, бачите, сімка є. Бачите.
Бубочка є, але щоб вона там супер була наповнена, то, то ні. Все ж таки така жара сказується. Ну, також, бачите, бубочка є. Ось такий соняшник. Плюс-мінус, де він більший, де він менший. Ось. Ось така сімка. В общем, рік дуже тяжкий. Опадів у нас так і не було. Це вже два місяці без опадів. Вже, скажімо так, е- сьогодні я знімаю, це у нас друге серпня. Ось. І опадів у нас так і не було. Останні опади тут були два місяці тому дванадцять міліметрів. Тобто в сумі в общій за три місяці тут випало всього-навсього дванадцять міліметрів опадів. Тому ще, слава Богу, що ось такий більш-менш соняшник. І подивимось, як то кажуть, бункер покаже, що він нам дасть, цей соняшник. Це я, друзі, переніс в соняшник Бомонд від компанії Агроритм. Ось він від столба починається. І ось це весь соняшник Бомонд. Сам по собі соняшник, він трошки нижчий, чим Старк, але я думаю, це не головний критерій. Хай би він весь був метр ростом, скажімо так, і е, кошики як рулі. Так, що, що у нас тут скаже Бомонд? Давайте подивимося. Ну, сімка є, уже добре. Єсть. Єсть. Кошики, вони трошки, трошки менші. Ось. Але також весь набитий.
Ну, тут, понятно, сам, сама серединка геть-геть вона пуста, ну, запилена. Ну, десь може краще. От, тут краще виповнений. Ось такий соняшник також, ви бачите, міжряддя чисте. Заразіха відсутня. Обробка тут класична була. Дисковка, культивація, міжрядна культивація була. Сіявся він з добривами, фунгіцид був, інсектицид, акарицид був, тому що кліщ атакував, скажімо так, але опадів не було, тому, тому якось так. Бачите, в нього фон трошки зеленіший у Бомонда, бо він на днів п'ять-шість пізніше зацвітав. Старк, видно по кошику, він такий вже коричневий. Ну, я думаю, десь два тижні, десь п'ятнадцятого серпня, десь в двадцятих числах, я думаю, ми його уже змолотим. А там побачимо. Якось так. Сіявся він тринадцятого квітня. Як для цього року це, в принципі, ранній посів у нас, а люди у нас сіяли із першого квітня. Ну, ранній посів в будь-якому випадку в плюсі. І так, друзі, їдемо на кукурузку. І е, після кукурузки я показую вам поле два. Там, де у нас три гібриди висіяні, це Неймар Плюс від компанії AGRO-SEEDS, Артагро, е, де у нас Флокі від компанії DeMarcus і Саксон від Elite Select. Поїхали. Друзі, це просто піздець, других слов, я вибачаюсь, нема. Дивіться, що наробили кабани тут. Це просто жесть. Я в шокі. Мало того, що засуха. І ще отака от, це просто піздець. Ось такі качанчики гарні. А дивіться, що наробили кабани. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Це просто жесть. Ще тако пару раз зайдуть сюди, то тут уже не буде що молотить. Десь пів гектара. Тут поле кусочок шість гектарів, пів гектара ось. Витоптали, вибили, поламали. Це просто жесть.
Тут які тріщини. Е, Бачите. Це просто ужас.
Бачите.
Да, як то кажуть, ранок починається не з кофа. Це просто жесть. Дивіться, я не знаю, тут даже не пів гектара. Тут, блядь, пів поля. Це просто жесть. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой, бля. Це просто жесть. Дивіться, що робиться. Це просто ужас. Ці які качанчики красиві. Друзі, друга частинка. Тут буквально гектар в мене сім'ян не хватало. Я ще досівав кукурузкою Фрея від компанії DeMarcus. Це ФАО двісті тридцять, якщо не помиляюсь. От такі качани є. Ось вона, бачите. Більше. І все. Все. Якби трошки нав'язала качанчик. Есть качанчик, есть, есть, есть. Маленький, но тоже есть. О, есть, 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 есть. Бачите, есть качан. Але кабани — це просто жесть. Я просто в шоці. Ось така кукурузка від компанії DeMarcus. Це я тут гектарчик досівав, основний масив це кукурузка Ларсон ФАО двісті п'ятдесят, Артагра від компанії AGRO-SEEDS. Якось так. Такий досить непоганий качан, кінець. Понятно, що він не виповнений. Ну, такий качанчик у кукурузи від компанії DeMarcus. Фрея, там, якщо я не помиляюсь. Ой, і як воно після цього? Сади, вирощуй, вкладуй гроші. І ось такий результат отримуй. Просто нема слов.
Так десь підраховував, ходив, ну, прикидав, думаю, десь від двох до трьох тонн маю щось витягти, щоб вийти на якісь нулі хоча би, а після цих кабанів, то тут ще тако разок вони зайдуть і все, і можна, в принципі, не заходити. Ось вона ціленька кукурузка. Ларсон ФАО двісті п'ятдесят, бачите. Непоганенький качан, край, звісно, не виповнений. Ось де ще більший качан. О, бачите. Ось така кукурузка. Це просто жесть. Пишіть, коментуйте. Іду я показувати далі соняшник. Там, де у нас Саксон, Неймар Плюс та Флокі висіяні на демоділянці. Так, друзі, ну що, і добрався я на другу демоділянку, де висіяні три гібриди. Це у нас Саксон від компанії Elita Select, Неймар Плюс від компанії AGRO-SEEDS і Флокі від компанії DeMarcus. Ось такий масив, як бачите, він ще зелений. Сіявся він першого травня. Края у нас і зверху відсіяно Флокі DeMarcus. Далі середина Неймар Плюс і ліва частина Саксон. Заходжу, показую. Це у нас Флокі DeMarcus. Красиві корзинки. Бачите. Тут крайні опади були також два місяці тому, але тут випало тридцять міліметрів, на першій демоділянці дванадцять. Ось і вся різниця. Тріщини вже також є. Як ви бачите, зараз зайдемо всерединку. І бачите, виповнений соняшник, де трошечки менше підгоріло, де трошечки більше. Ось такий соняшник. І ці рулі. Серединка виповнена. Давайте подивимося, що у нас зерно, чи є. Є зерно, бубочка налита. Бачите, він такий лопатий, такий дебелий. Як бачите, поле чисте, заразіха відсутня. І такі корзини, бачите. Менша, більші, середні такі, бачите. Соняшник дуже-дуже гарний. Потенціал у нього дуже добрий. Ще б тут був один дощик, то тут, я не знаю, тут ліс був би. Він і так, дивіться, Бачите. І зріст він не, не маленький, скажімо так. І потенціал, де він все поодинокий стоїть, дивіться. Просто стволи. Рядом ви бачите, що робиться. Воно коріння ось. Соняшника розірване. І дивіться, яка корзина. Бачите. Гарний. Так що потенціал дуже добрий. Так, це зайшов всередину, бачите. Так у нас флоки від DeMarcus виглядає всередині поля. Середина запилена, але зрозуміло, що в цю спеку соняшник там сімка не буде виповнена. Але так він запилився, бачите. Такі невеличкі кошики, але він весь стандартний, весь один в один. Бачите. Ось такий соняшник. Дуже добрий. Зараз зайду всередину поля, покажу вам соняшник Неймар Плюс від компанії AGRO-SEEDS. Це у нас соняшник Неймар Плюс від компанії AGRO-SEEDS. Бачите, він чистенький, заразіхи також немає. Ось такий соняшник. Корзинка виповнена. Бачите. Ось такий соняшник. Кошик невеликий, але такий він набитий. Будемо надіятися, що щось він нам насипе. А там, як то кажуть, бункер покаже. Так, це, друзі, перемістився на нижню частину поля. Це у мене соняшник Саксончик від компанії Elite Select. Показую. Зріст невисокий, але он кошик набитий. Аналогічно. Бачите. От такі кошики. Давайте пройдемо всередину. Бачите. Цвіт аж згорає. Також аналогічно дождю не було на цій ділянці, так як і везде. Бачите.
Все запилене, можливо, ще набереться серединка, а може не набереться, тому що в землі нічого. Так само саксон чистенький, зараз їх і немає. Обробка тут класична, тут дисковка, культивація предпосівна і посів, без добрив. Якось так. Бачите. Плюс-мінус він весь однаковий соняшник. Є такі, які запізнились такі ромашки, а в основному все, бачите, кошики стандартні, де трошки менші, де трошки більші, бачите. Ось все. Так що саксончик також непогано себе почуває. Бачите, отакі корзинки. Так що зріст не головне, бачите, він невисокий, десь метр шістдесят, метр п'ятдесят, ну де є і влагу хапанув і метр сімдесят, але в основному він тако під метр шістдесят. І кошики, бачите, налиті, сімка є. Тому вже з оглядами, напевно, все. Далі будуть жнива. Перша демоділянка, я думаю, десь числа п'ятнадцятого, через два тижні, я думаю, плюс-мінус, воно дійде. Якщо ще ляпне якийсь дощ, воно буде як десикант. Тут, я думаю, десь числа двадцять п'ятого до першого вересня, я думаю, тут соняшник ми змолотимо. І скажу результати, який соняшник скільки дав і в кого яка натура вийшла. Якось так, тому, друзі, пишіть, коментуйте, ставте лайки, слідкуйте. До наступних зустрічей. Всім до побачення.